Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Я рада вас вітати на занятті з ознайомлення з природою. До нас сьогодні в гості на заняття завітала крапелька і хоче дізнатися, чи знаєте ви, де вона живе. Ви одразу здогадаєтесь, де вона живе, як відгадаєте загадку, тож слухайте уважно. Відома з віку рідина, всі її вживають. Буває хмаркою вона, пушинкою буває, буває як скло, крихка, тверда. Звичайно ж, діти, це... Так, правильно, це вода. Сьогодні ми з вами будемо говорити про воду. Діти, а що ж таке вода? Так, правильно, це дощ, сніг і лід, і град, а також роса і туман. Більша частина кулі вкрита водою, тому нашу планету називають блакитною. Вода – найпоширеніша рідина в природі, без якої неможливо життя. Адже вода є основою всього живого на землі. Всі живі істоти складаються з води. Навіть ми з тобою теж складаємось з води на 70%. Діти, а як ви гадаєте, кому потрібна вода? Так, молодці, вірно, людям, тваринам, птахам, рибкам, рослинам, комахам. Отже, вода потрібна усім. Діти, а подумайте, будь ласка, і скажіть, для чого нам потрібна вода? Так, правильно, вода потрібна, щоб ми з вами купалися, поливали квіти чи городину на городі. Вода потрібна для прання білизни, щоб чистити зубки та вмиватися. Діти, а як ви гадаєте, що б сталося, якби вода зникла? Так, вірно, не зеленіла би трава, не було б дерев, пташок, тварин і навіть людей. Без води не може пташка, навіть будь-яка комашка. І дерева хочуть жити, і барвисті ніжні квіти. Без води не звариш їжу, без води не вмиєш личко. І купатись добре в річці. Без води нема життя. Тож давайте берегти цей природний скарб землі. Діти, а що означає берегти воду? Так, правильно, це економно її витрачати. Тож давайте з вами згадаємо, як економно використовувати воду. Закручуйте кран, коли чистите зубки. Вчасно ремонтуйте кран, щоб вода не витікала даремно. Частіше приймайте душ замість ванни. Закривайте міцніше кран, щоб вода не витікала. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Бережіть воду». Вам треба розглянути уважно картинку та визначити, чи бережливо на картинці використовують воду. Якщо так, то сміливо обирайте веселу краплинку. Якщо ні, то сумну. Тож давайте спробуємо. Чи економно використовує воду дівчинка? Так, молодці, дівчинка воду використовує економно. А на цій картинці дівчинка робить правильно? Молодці, звісно ж ні. Діти, на цій картинці економно використовують воду? Молодці, ні. Розгляньте уважно цю картинку. Так, молодці, звісно, хлопчик економно використовує воду. А як ви гадаєте, на цій картинці хлопчик економно використовує воду? Молодці, звісно ж, ні. Продовжуємо далі. Розгляньте цю картинку. Молодці, звісно ж, так. Так, діти, а тепер згадайте, про що ми сьогодні з вами говорили. Так, про воду. Діти, а кому потрібна вода?
Так, людям, тваринам, птахам, рибкам, рослинам, комахам. Діти, а для чого нам з вами потрібна вода? Так, щоб купатися, вмиватися, чистити зубки, готувати їжу, для прання білизни. Молодці. Діти, скажіть мені, будь ласка, а що б сталося, якщо б зникла вода? Так, на землі б не зеленіла травичка, не було б рослин, пташок, тварин і навіть нас з вами. Молодці. Діти, я сподіваюся, ви запам'ятали, як треба економно використовувати воду. А на цьому наше заняття з вами закінчується. А я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!